Всем привет, ребята! Ви на каналі Life Inter. Сьогодні ми будемо строїти найменшого дома в світі і найполезнішого. Нам треба чотири- нам треба інгредієнти, ребята. Д- Березова дверь, наковальня, верстак, кровать, печь, э, варочная стойка і стол зачаровування. Можна дверь любу, ребята, яку хочете. Але я взяв ту, бо там зеркало. Робимо ми чотири тихво. Коротше, таку ямку робимо на чотири квадратика. Беремо двері. Так, ребята, беремо таку двері. Тако по кругу. О. Ставимо кровать вздовж. Отут або такого. Ні, отак. Так, зараз ми підлетимо. Ой, вийшла у нас кровать. І тут або ставимо верстака і печку. Верстак і печка. І ставимо варочну стойку. І, ребята, якщо ми будемо такого ставити, буде нажиматися верстак. Беремо ми Shift і правою клавішу мишки е, беремо, просто нажимаємо. І тут так само ставимо наковальник. Бачите, якщо ми беремо Shift, має воно присісти. І зверху ми беремо стой зачаровник. Такого. Ну все, ребята, вийшло. Кому сподобалось і помогло те відео, поставте лайк, підпишіться на мій канал Life Inter. Всім удачі і всім.